2 місяці минає вже наступного тижня з моменту, коли відбулось ось це.
Відкривай двері.
Кремлівська хвойда, відкривай.
Будемо розмовляти зараз з тобою. То ти по відео дуже гарно вмієш розмовляти. Зараз порозмовляємо з тобою до президента. Відкривай, кажу, двері, півпіон, зрадник, провокатор.
Це була так звана провокація під дверима журналіста-розслідувача Юрія Ніколова, через яку вибухнув скандал. Скандал вибухнув, тому що відео злили через телеграм-канали, які вважають наближеними до Офісу президента, а виконавці цієї провокації згодом на відео розповідали, що люди, які доручили їм цей перформанс, пов'язані з СБУ і поліцією. За 2 місяці поліція дуже сильно просунулась в розслідуванні цієї справи, яку кваліфікували спершу як тиск на журналіста, але є нюанс. Як розказав мені в понеділок цього тижня сам Юрій Ніколов, справу намагаються представити як хуліганку, а замовників цієї спецоперації ніхто шукати і не збирається.
Мені абсолютно зрозуміло, що справу зливають в унітаз. Тобто вона виконала для влади свою функцію пари в свисток. Ну ми ж показали, що ми там щось відкрили, да, от коли це все було. А коли увага переключилася, президенту стало неінтересно, хто нападав там на журналістів, хто влаштував провокацію.
Все одно.
Все, далі можна любе. І ну і отак от ми, ну я приходжу до висновку, отак от ми залишимось країною, в якій можна нападати на журналістів, і за це нікому нічого за великим рахунком не буде.
Було б смішно, якби не було сумно. Ніколов розповідав ще й те, що в поліції намагаються викрутити історію так, що Ніколов ледь не сам нападників спровокував. Ось цим.
Я чітко зрозумів, що Зеленський реальний ухилянт. От всій історії Верховного Головнокомандуючий реально ухилився від своїх обов'язків очолювати країну, яка воює. Ми ж не знали, а треба воювати. О, а я ж не хотів. І от Зеленський, а чим він відрізняється в цьому плані від ухилянта? Мало чим. Ну, але це політична історія.
При цьому і в матеріалах справи, як я розумію зі слів Ніколова, є покази виконавців, що замовники були і їм передавали гроші. І на відео ці самі виконавці, житомирські месники, коли історія набула розголосу і вони зрозуміли, чиї двері вони брали штурмом, самі стверджували, що їх намагаються зробити крайніми, а замовники розчинились десь в ефірі.
Ми не йшли робити вам якогось горя, якоїсь біди, чи заважати вашій професійній діяльності взагалі.
Ми йшли за ідею, де не більше. А зараз просто обідно, як ти казав, що реально, що будемо просто зараз відповідати, і на нас будуть це все якби вішати, зараз показувати, але насправді це злочин не розкритий. Злочин — це хто стоїть вище, треба в цьому розібратися. От, ми вже принесли більше пользи, от що у нас є носії, оце зафіксовано, що інформація, що цей наш Льоха, то що сказати, ну, то, що нас попросив це зробити, він вже признається в тому, що то, що він дав неправильний слід до поліції, вже слідство ведеться, якщо ми правильно розуміємо, то вже воно ведеться неправильно.
Ну, тобто, всі в омані, якби, а ми будемо відповідати, типу.
В першу чергу ми, в першу
Так само у редакції проекту «Бігус» вважають, що імена замовників стеження за ними не будуть названі ніколи, особливо після того, як президент сказав на прес-конференції, що йому все одно, хто були замовники, і невідомо, чи вони були взагалі. 30 СБУшників займались теж хуліганством. Для історії ще раз зафіксую, що сказав президент після того, як з'ясувалось, що за бігусами стежило СБУ.
Будь-який тиск на журналістів неприпустимий.
Про замовників, про злив цієї справи, а також про кульбіти, які відбулись з кількома іншими найгучнішими справами останніх 2 років, хабарем, наприклад, в майже 3 мільйони суддям і голові Верховного суду, а також яйцями Міноборони. Адвокат Юрія Ніколова і заступниця виконавчого директора Центру протидії корупції Олена Щербан розкаже сьогодні. Екс уже голову Верховного суду Князєва наступного тижня починають судити за цю історію. Не забудьте, нагадую, підписатись на «Є питання», поставити вподобайку, щоб про це знало більше людей. І нагадую, банка для допомоги роті БПЛА і посилання на наш мерч, весь прибуток від якого ми також передаємо їм разом з кастою, де це все можна купити, в описі під цим відео, як завжди. Долучайтесь. Вітаю тебе, Олено. Я хочу з тобою пройтись по декількох, там, як назвала це, найгучніших справах часу вторгнення, які зараз підходять до якогось такого логічного завершення, як мені здається. Давай про справу Князєва почнемо. Цього тижня стало відомо, що вже нарешті передали цю справу про той рекордний хабар до суду, і наступного тижня має відбутись засідання. Але з того, що я знаю про те, що відбулося з цією справою за цей час, там не залишилося багато з тих, кому закидали ці звинувачення. Немає інших суддів, крім Князєва. Його там напарник, скажімо так, пішов на угоду зі слідством. Які перспективи, в принципі, у цієї справи? Чим це може все закінчитись і чи принаймні хоча б сам Князєв понесе якусь відповідальність за все це?
Так, привіт. Дійсно, справа стосовно Князєва скерована до суду, розпочнеться слухатися по суті, і я думаю, що там не буде вона дуже довго затягуватись, не повинна. Чому? Тому що це справа хабарна, власне, це не є якась велика економічна схема, де дуже багато матеріалів, які треба дуже довго досліджувати в суді, тому я думаю, що є шанси там, умовно, що протягом якогось року-півтора вона буде розглянута. Але дійсно, ну, тут треба розуміти техніку розслідування, так, і якщо ми говоримо про справу саме щодо Князєва, то була спецоперація там НАБУ, ми всі знаємо і бачили, що там було багато НАБУ певний час дуже довго документувало там його переговори, розмови, і він був там ключовою фігурою, на яку було спрямовано слідство, по якому було розуміння, що голова Верховного суду, власне, бере хабар. В ході, власне, цього документування було виявлено, помічено багато різних там додаткових ще епізодів, проблем і питань, але технічно це відбувається так. Є людина, яка взяла хабар, яку фактично зловили на гарячому. Ця справа технічно виділена в окреме провадження, яке і скеровано до суду. Але це не означає, що, в принципі, на цьому кінець, і це не означає, що не буде якихось інших підозр чи епізодів реалізовуватись, тому що, окрім адвоката Горецького, я нагадаю, що зараз фактично ми маємо справу Князєва, яка буде, по суті, розглядатись в суді, і справу його поплічника, власне, пана Горецького, який уклав, да, дійсно пішов на угоду зі слідством і, власне, очевидно, давав викривальні певні покази, тому що це обов'язкова умова того, що така справа, така угода може бути укладена. І тут є ряд цікавих і важливих моментів, тому що до сих пір невідомо, які викривальні покази дав Горецький, це таємниця слідства, але можна припустити, і я переконана, що, наприклад, пан Жеваго, якому також дали підозру, який, на жаль, знаходиться за кордоном, власне, він також був одним з тих людей, кого пан Горецький викрив. І не виключно, що він, власне, єдина фігура, яка була викрита, тому що у справі в епізоді могли бути там і інші посередники, і ми знаємо, що знаходили гроші і в інших суддів Верховного суду. І в цьому контексті є цікава історія. Ми помітили, що Верховний суд, власне, розпочав провадження, і адвокати Князєва і адвокати Жеваго оскаржують цю угоду зараз у Верховному суді. І Верховний суд відкрив провадження за цією справою і зараз витребовує матеріали до Верховного суду. Це проблема, хоча б з тієї причини, що, власне, угоду може оскаржити, по суті, лише людина, з якою угоду уклали за законом, і прокурор. Чому такий закон передбачає такий порядок? Тому що, власне, якщо ти укладаєш угоду, даєш викривальні покази, то ти, власне, розумієш, ти можеш оскаржити, якщо ти бачиш, що хтось там, прокурор не виконав всі вимоги або порушив, не роз'яснив тобі щось, так? Або, власне, прокурор, який бачить, що особа, яка уклала угоду, далі там не притримується своїх показів і порушує якісь умови угоди, так? Не передбачено, що, наприклад, інші підозрювані, обвинувачені, яких, наприклад, ця людина викрила, можуть оскаржити. Тобто закон цього не дозволяє.
І апеляційна палата антикорупційного суду відмовила раніше у цих скаргах. Але Верховний суд вирішив відкрити це провадження, витребувати матеріали і прочитати цю угоду. Ризик великий в тому, що судді Верховного суду зараз можуть ознайомитися з матеріалами справи, ознайомитися з тим, що там наговорив Горецький, і, власне, пробувати це використовувати як в інтересах Жеваго, тому що він також там скаржник, так і в інтересах, очевидно, що самим суддям Великої Палати може бути цікаво, що там наговорив Горецький. І, власне, з огляду на це вони можуть далі там планувати, розуміти свої подальші дії і якимось чином перешкоджати тому, аби слідство в цій фактових тих епізодах, які залишені, де ще нема підозр, якимось чином блокувати. Тому, власне, і сам цей факт говорить про те, що не все так просто і, ну, можуть чинитися певні перешкоди. Але точно це скерування справи до суду по Князеву – це не кінець. Власне, і я переконана, що ми можемо очікувати там на інші подробиці, інші епізоди і інших підозрюваних, обвинувачуваних, власне, стосовно так чи інакше дотичних до тієї схеми, яку пан Князєв свого часу налагодив у Верховному суді.
Те, що ти розказала про Верховний суд, це гіпотетично може бути якоюсь ознакою того, що вони спробують захистити суддів Верховного суду, які могли б фігурувати.
Звісно, я думаю, що в першу чергу, і ми бачили, що коли ця справа, ці скарги потрапили до Верховного суду, там судді Великої Палати, вони самовідводилися взагалі, але знову ж таки, якщо справа потрапляє у Верховний суд, то ми розуміємо, що судді Верховного суду зможуть так чи інакше мати доступ до матеріалів і, звісно, бачити, що там є в цій справі, на них в тому числі. І підозру викликає та історія, що, власне, не мав би суд взагалі відкрити провадження по тій справі, тому що, ну, закон не передбачає право оскаржувати там адвокатами інших підозрюваних цю угоду. Так? Тому, дійсно, вони можуть вивчати матеріали щодо себе, і вони можуть спробувати, знову ж таки, допомагати пану Жеваго і, власне, дивитися, які там докази є, в тому числі на Жеваго і так далі, і пробувати якось, в тому числі, юридично підірвати цю історію і підірвати подальші дії слідства в цьому сенсі.
Ще одна історія, така, яка була досить резонансною, стосувалася закупівель харчів Міністерством оборони для Збройних сил, і її наслідком мала от саме зараз стати реформа і перші закупівлі за новими процедурами цією новоствореною агенцією тилових закупівель. Але так виглядає, що не вдалося агенції зробити це і провести ці закупівлі за новими процедурами, тому що втрутилась так звана харчова мафія, чи як її правильно називати, і вони фактично блокують цю реформу. Чи дивились ви на цю історію, чи бачиш ти якийсь спосіб вийти з цієї ситуації?
Власне, ситуація зрозуміла, тому що тут історія з двох боків. З одного боку, треба подолати всі ці там бюрократичні процедури, вимоги. Так, ми всі знаємо, що і неодноразово наголошували на цьому там і НАБУ, і правоохоронці, і в парламенті це звучало, що ключовою проблемою є так званий каталог, де там десятки, сотні продуктів, частина з яких взагалі не є першочерговою потребою Збройних сил, так, і фактично схема працювала так, що на конкретних таких рідкісних продуктах нарощували ціну, і саме на них здійснювався заробіток. Звісно, це все потрібно реформувати, звузити, зменшити, і над цим робота триває, але є ще і інша історія, що є люди, які вже пригодувалися, так би мовити, при Міністерстві оборони, є певні компанії-постачальники, які вже знають, як все працює, знають всі механізми логістики, і вони, очевидно, там володіють певною перевагою в порівнянні з іншими там потенційними постачальниками. Є ще одна важлива історія, що чесний умовний бізнес, великі постачальники, які працюють там з великими там супермаркетами, які торгують харчовими продуктами в нашій країні, вони також побоюються йти на ці закупівлі, ну, з простої причини, що є розуміння, що ті люди, які постійно постачали, вони мають таке прикриття, кришування можуть мати з боку правоохоронців. І тут будь-який неточний, неправильний крок чи помилка там з боку нових постачальників може мати наслідком там знову чисельні кримінальні справи. Ми всі знаємо, що правоохоронну систему в великій мірі курує пан Татаров, і конкурентів зможуть далі усувати, в тому числі за допомогою цих от штучних кримінальних проваджень. І ну, ми розуміємо, що бізнес не часто хоче зв'язуватися з такими речами, тому тут історія в тому, що немає довіри, і цю довіру треба побудувати, і треба працювати, гарантувати якісь абсолютно прозорі умови, за яких бізнес був би переконаний, що прийшовши на такі торги, на тендери і станучи постачальниками чесними, вони не стануть там предметом численних атак, арештів і всього іншого. Так? Тому, на жаль, не вдалося так швидко зробити і перезавантажити цю історію. Ми бачимо, зараз там багато є судових процесів, так, де, власне, і оскаржуються тендерні умови цими постачальниками, і ну, все робиться для того, щоб забетонувати ту систему, яка працювала до цього. І, власне, ну, скажімо так, цьому треба протидіяти, і я дуже сподіваюся, що і в Міністерстві оборони, власне, вистачить сили і спроможності це зробити. Тому що, ну, ми всі вже бачили, чим закінчилися історії попередні з цими постачальниками, коли, власне, власники цих компаній купують готелі там в Хорватії і, власне, не несуть потім відповідальності, але далі продовжують отримувати ці тендери. Ну, тобто це ситуація не ок, і точно цей ринок потрібно цю історію перезавантажити. Я дуже сподіваюся, що це вдасться, але це, ну, кропітка системна робота не тільки в тому, щоб змінювати правила, а в тому, щоб і переконати, власне, нормальних постачальників прийти на ці торги.
Я, може, трохи гіперболізую, але мені здається, що в тих умовах, де зараз наші всі правоохоронні органи фактично підконтрольні одній людині і працюють там вибірковим методом, ну, як змусити бізнес, як його переконати, що все буде не так, що їм нема чого боятися. Мені здається, тільки треба міняти правоохоронну систему, щоб в ній запрацювала якась нова інша реформа. А те, що ми бачили там, наприклад, з тим самим Бюро економічної безпеки 2 тижні тому, коли вони теж Офіс президента намагався зацементувати ту стару систему, щоб зберегти контроль над цим Бюро економічної безпеки, це якраз не свідчить про те, що хтось <laughs> планує щось змінювати в правоохоронній системі. Чи відомо щось про те, що буде далі там з цим законопроектом про БЕП, чи відскочить, скажімо так, Олег Татаров умовний зі своїми спробами зберегти контроль над бюро?
Ну, власне, да, коли ми говоримо про реформування правоохоронної системи, там очевидно, що першим ключовим кроком має бути звільнення пана Татарова. Я думаю, що багато бізнесів би видихнуло з полегшенням після цього, і це було би вже точно сигналом, справжнім сигналом там від нашої влади про те, що зміни якісь будуть, так? Тому що дійсно те, що відбувається сьогодні з БЕПом і з неспроможністю, категоричним небажанням щось змінювати, це, власне, як яскравий приклад. І в чому там ключовий камінь спотикання, якби, да? Нібито влада й готова зробити правильний конкурс з міжнародними експертами на директора БЕП, так? Але каменем спотикання стала переатестація там співробітників БЕП, так? Тому що, ну, зрозуміло, що там умовний Татаров контролює БЕП не тільки за рахунок там ручного директора чи зараз ручних ВО. Він контролює БЕП за рахунок того, що там свого часу через ручні конкурси туди наставили абсолютно там неспроможних, недоброчесних людей, які виконують вказівки часто там на рівні департаментів, навіть за дзвінком з Офісу президента. І ну, без механізму переатестації, перезавантаження цих людей і можливості їх звільнення реформи не буде. Тому що якого ти крутого директора зараз не постав в БЕП, Що йому доведеться робити? Йому тоді доведеться без перезавантаження, ну, просто тупо бадатися роками з цим стафом, з цими сумнівними людьми і брати своє ім'я на свою репутацію всі ці речі, які вони сьогодні абсолютно незаконно роблять. Тому ми розуміємо, що навіть якщо оголосять саме прекрасний конкурс, свідома, адекватна людина туди не подасться на директора, розуміючи, що, ну, ти просто йдеш прикривати своєю репутацією от проділки цих людей. Да? Тому важливо не просто, власне, новий конкурс на директора, треба переатестація. І ця переатестація має бути адекватною. Що сьогодні Кабмін каже? Кабмін каже, що давайте після війни колись там проведемо переатестацію і ми придумаємо правила. Так не спрацює, це не буде історія. Навіть якщо переатестацію зараз розпочинати, то вона має бути чітко виписана в законі. Ми вже проходили переатестації там поліції, прокуратури. І, власне, треба врахувати всі ті недоліки цього процесу, які були в попередніх цих процедурах. І вони враховані, насправді були, придуманий цей вже механізм, його погодили міжнародні партнери. Дуже багато працювали над цим, як провести переатестацію так, щоб вона потім, ну, не перетворилася в гарбуз, так? Але Офіс розуміє, що, ну, зберегти контроль над стафом БЕП Татарову – це якби ключовий механізм зараз. Тому, власне, коли голосувався урядовий проєкт, оцей з псевдореформою без реальної переатестації, то фактично, ну, ми спостерігали процес, коли на депутатів банально тисли, на тих депутатів, які не хотіли цю псевдореформу підтримувати, там звучали погрози, дзвінки, їм забороняли їхати у відрядження і, власне, і не випускали у відрядження. Тому це така боротьба на виживання сьогодні за якраз вплив на один з важливих правоохоронних органів. А чому він важливий? Тому що БЕП – це той правоохоронний орган, який зможе впливати там на мережу умовних конвертаційних центрів, через які сьогодні там в нашій країні вимиваються фактично гроші і виводяться в готівку. Це, власне, питання контролю контрабанди, тому що до підслідності БЕПу відносять, власне, нові, в нас вже криміналізована буде контрабанда, тому що до цього були криміналізовані лише там зброя, лісоматеріали, ну, власне, а тепер це буде ширший обсяг товарів, які, власне, за які буде кримінальна відповідальність у разі контрабанди, і всі ці схеми також сьогодні не секрет, вони куруються з влади за допомогою там контролю над митною службою, БЕПом, а також Службою безпеки. Так? Тому якщо з'явиться раптом незалежний правоохоронний орган, який зможе з цим боротися, ну це нікому не потрібно. Так? Тому дуже серйозна йде боротьба за цю історію, і навіть дійшло до того, що, власне, настільки серйозно тиснуть на депутатів, але, ну, попри це, Я, наприклад, зраділа, коли урядовий проєкт провалився, тому що, ну, це показало, що все-таки якісь є в парламенті люди, які можуть все-таки, попри такий тиск, протистояти і, власне, голосувати не так, як їм кажуть з Офісу президента, і це насправді ще радує, вселяє якусь надію.
Ще про одну історію хочу тебе запитати, де надії якраз немає. Я цього тижня говорила з Юрієм Ніколовим, мені сказали, що ти є його адвокатом у тій справі з провокацією під його дверима. І з того, що він мені сказав, як я зрозуміла, що фактично справу, якщо називати речі своїми іменами, зливають, її перекваліфікували, і це вже просто якась там хуліганка, і ні про яке замовлення, і ні про який тиск на журналіста не йдеться.
Її ще не перекваліфікували фактично, але до цього йде історія, і, власне, тут треба розуміти різницю, так? Правоохоронцям набагато вигідніше побачити в тих діях цих людей, які приходили під його двері, там стукотіли, погрожували, побачити хуліганство, хоча за хуліганство там буде більше покарання, так, але, ну, прийшли хлопці, похуліганили, отримали відповідальність, ми свою роботу зробили, так, все, закрили, тому що не реагувати на цю історію після того, як багато світових ЗМІ написало про, власне, тиск на журналістів в Україні, ну, дуже важко. Але тому реакція, очевидно, планується така, що зробити з цієї історії банальне хуліганство і закрити всі питання. Але тоді, коли це стає хуліганством, то тоді правоохоронці чітко перекривають собі можливість знаходити замовників цієї історії, тому що, ну, явно в процесі слідства вони зрозуміли, що на замовників не треба виходити, тому що можна вийти, власне, на офіс президента і на людей тим чи іншим чином причетних до влади. Тому хуліганка – це такий реальний вихід з цієї історії, як досягти для них результату і, власне, нічого не зробити. Це вже там простежується по, власне, матеріалам справи, з якими там вдалося ознайомитися. Але якщо ти мусиш розслідувати перешкоджання журналісту, да, то ти, власне, там простежується історія, що це була замовна штука все-таки, це не була, власне, хуліганка, що там платилися, власне, кошти за цю історію, були певні замовники, були люди, які платили за це кошти і, власне, планували влаштувати цю провокацію і в медіа, і, власне, фізично, але виходити на цих людей не планують. І взагалі ми простежували і вивчали яка є практика в нашій країні по взагалі вирокам щодо перешкоджанню журналістам, то ми, ну, їх дуже мало. Їх ми знайшли фактично лише два вироки, де суд встановив, що дійсно було перешкоджання журналісту. Так? Чому в нашій країні нема вироків по перешкоджанню журналістів і поліцейські не вміють розслідувати ці справи? Ну, відповідь проста, тому що, мабуть, що у більшості випадків, коли здійснюється злочин перешкоджання журналісту, до цього так чи інакше причетна влада. Тому в нас немає вироків по перешкоджанню журналістам, так? І, ну, цю історію потрібно долати, потрібно щось з цим робити, тому що, власне, якщо не буде доведено і встановлено замовників, ну, такі справи будуть продовжуватися, і врешті, ну, ми ризикуємо перетворитися в певну таку поліцейську державу. І останнім часом ми багато бачимо випадків, як ми впевнено до цього рухаємося. Я нагадаю там історію з бігусами, за якими там цілий відділ Департаменту Служби безпеки стежив, так? І також я ж особливо не бачу якихось бажань і спроб влади зараз щось робити і у цій справі, хоча там абсолютно зрозумілі докази і обставини, що також історія тягнеться з, власне, прямих вказівок з вищих кабінетів там Офісу президента.
Ну і цього ж тижня телеграм-канали, які вважають наближеними чи лояльними до Офісу президента, розганяли проти вас історію про те, що ви там агенти ФСБ і брали кошти там десь у ФСБ, перекрутивши слова Христо Грозєва, тому вони не збираються взагалі, для мене це свідчення того, ну, вирішувати проблеми антикорупціонерів і журналістів, а навпаки <laughs> намагаються створювати ці проблеми їм і дискредитувати.
Ну, саме так, ми також там відшукали оригінал цього відео. Зрозуміло, що Христо Грозєв каже про якихось політичних активістів, які, власне, могли там зустрічатися з певною агентурою ФСБ і, власне, могли брати гроші, але він, знову ж таки, не говорить жодних прізвищ і навіть не натякає про те, що це за люди. Тим не менше, ну, про телеграмні канали, про офісні, до речі, ті ж самі, які поширювали історію по Юрію Ніколову, пройшлися з конкретними прізвищами Центру протидії корупції керівництва і, власне, вирішили представити нас агентами ФСБ. І, ну, я теж чітко пов'язую цю історію. Влада розуміє, що, і, власне, той же пан Татаров прекрасно розуміє, що є люди, які зараз дуже серйозно заважають, власне, будувати схеми і будувати, власне, залишати, бетонувати за собою там вплив на той же БЕП, вплив на Службу безпеки. Тому, ну, треба цих людей дискредитувати, але мене особисто дивує та історія, що, ну, вже була ситуація з бігусами там. І навпаки, Вони отримали дуже багато негативного фідбеку і від іноземних журналістів, і від медіа. Тобто Україна, врешті-решт, як країна, там пройшлася заголовками по світових медіа про те, як країна, яка, в принципі, до авторитаризму наближається, так, але нікого це не вчить, нікого це не зупиняє. Ну, власне, це дуже погано, що влада навіть не вміє в цих історіях вчитися на своїх помилках, але, ну, з часом, я думаю, що, власне, коли, власне, дійде питання до певної відповідальності, зміни влади, політичної відповідальності, то ми всі будемо про це пам'ятати.
Да, я теж думаю, що чим більше вони будуть відриватися від, не знаю, якоїсь реальності, вони наче в паралельному світі якомусь існують і вважають, що та вони там залишаться назавжди, тим больніше їм буде після того зустрітися обличчям з реальністю і з асфальтом. Мені так здається, принаймні, так було завжди у нас, мені здається. Дякую тобі за пояснення. Олена Щербан була на «Є питання», Центр протидії корупції. Дякую.